Є маловідома статистика, яка має вас здивувати. дев'ять із десяти водіїв користуються своїми автомобілями, навіть не знаючи про половину їхніх вбудованих функцій. Ми не говоримо про передові технології чи функції, призначені виключно для автомобілів класу люкс. Це базові функції, розроблені інженерами, щоб зробити ваше життя простішим, безпечнішим, а в деяких випадках навіть заощадити тисячі євро на ремонті чи в надзвичайних ситуаціях. Але оскільки ніхто не пояснює вам їх, коли ви купуєте автомобіль, а інструкція з експлуатації збирає пил у бардачку, більшість водіїв роками не відкривають для себе, на що здатний їхній власний автомобіль. Сьогодні ви дізнаєтеся про двадцять прихованих функцій, які повністю змінять спосіб використання вашого автомобіля. Деякі з них настільки очевидні, щойно ви їх дізнаєтеся, що ви здивуєтеся, як ви могли так довго їх ігнорувати. Інші настільки геніальні, що здаються автомобільними фокусами. А останні п'ять у цьому списку настільки корисні, що можуть буквально врятувати вас від надзвичайних ситуацій або заощадити сотні євро у механіка. Тож приготуйтеся, бо після цього відео ваш автомобіль більше не приховуватиме для вас секретів. Показчик рівня палива з боку кришки паливного бака на приладовій панелі. Це, мабуть, найпростіший трюк з усього списку, але також один із найкорисніших, коли ви керуєте чужим автомобілем. Чи траплялося вам колись приїжджати на заправку на орендованому або позиченому автомобілі, не пам'ятаючи, з якого боку знаходиться кришка паливного бака? Більшість водіїв під'їжджають повільно, намагаючись вгадати, або, що ще гірше, паркуються не на тому боці та змушені їхати весь круг. Але виявляється, що практично кожен автомобіль, випущений з тисяча дев'ятсот дев'яностих років, має невеликий індикатор, який розгадує цю загадку за секунду. Подивіться на значок паливного насоса на приладовій панелі. Поруч із ним ви побачите маленьку стрілку, що вказує ліворуч або праворуч. Ця стрілка точно показує, з якого боку автомобіля знаходиться кришка паливного бака. Якщо вона вказує праворуч, кришка знаходиться праворуч. Якщо вона вказує ліворуч, вона знаходиться ліворуч. Просто очевидно, але неймовірно корисно. Ця маленька деталь була стандартизована виробниками саме тому, що водії орендованих автомобілів постійно плуталися. Прихований відсік під килимком багажника. Відкрийте багажник вашого автомобіля та підніміть килимок з підлоги. У більшості сучасних автомобілів, особливо позашляховиків та седанів, ви знайдете таємне місце для зберігання, яким ви, ймовірно, ніколи не користувалися. Це приховане відділення спочатку було розроблено для зберігання запасного колеса, домкрата та основних інструментів, але в багатьох сучасних автомобілях, які більше не мають повнорозмірного запасного колеса, а мають лише тимчасовий ремкомплект, це місце залишається повністю порожнім та доступним. Це ідеальне місце для зберігання речей, які вам потрібні в автомобілі, але які ви не хочете виставляти на показ. Механічний ключ, захований усередині пульта дистанційного керування. Технологія розумного ключа та системи безключового доступу чудові до того дня, коли батарейка пульта розрядиться, і ви буквально опинитеся замкненими поза межами машини.
Але виробники подумали про це. Практично всі сучасні пульти дистанційного керування мають традиційний механічний ключ, захований усередині. Шукайте маленьку бічну кнопку або ковзний виступ на брелоку. Натискання або ковзання по ній звільняє фізичний ключ із пластикового корпусу пульта дистанційного керування. Це ваш аварійний ключ. А тепер те, про що багато хто не знає. Замок, куди ви вставляєте цей ключ, також прихований. У більшості автомобілів на ручці дверей з боку водія є невелика пластикова кришка. Цю кришку можна обережно зняти, зазвичай потягнувши її нігтем або самим ключем, відкриваючи традиційний замок під нею. Гачок, який утримує кришку паливного бака всередині дверей. Коли ви відкриваєте кришку паливного бака, щоб заправитися бензином, де ви її залишаєте? Більшість водіїв просто відпускають, і вона висить на тросі, гойдаючись і часто вдаряючись об фарбу автомобіля. З часом ці невеликі нерівності створюють круглі подряпини навколо отвору паливного бака, які неможливо відполірувати. Але виявляється, що майже кожен автомобіль має вбудоване рішення, яким ніхто не користується. Уважно загляньте всередину кришки заливної горловини паливного бака, де розташована кришка. Ви побачите маленький пластиковий гачок, іноді ледь помітний, спеціально розроблений для закріплення кришки під час заправки. Ви просто повертаєте кришку та вішаєте її на цей гачок. Там вона залишається ідеально надійно закріпленою, не рухаючись і не вдаряючись ні об що, поки ви заправляєте бак. Це така проста деталь дизайну, що вона майже невидима, але вона виконує важливу функцію – захищає фарбу вашого автомобіля. Крім того, утримання кришки зачепленою запобігає потраплянню бруду, пилу або комах у різьбову область заливної горловини. Кнопка контролю тяги для снігових або брудних умов. Ця кнопка з іконкою автомобіля, що заносить, до якої ви, ймовірно, ніколи не торкалися, має критично важливу функцію, яка може врятувати вас, коли ви застрягнете. Контроль тяги – це система безпеки, яка виявляє, коли колесо втрачає зчеплення з дорогою та пробуксовує, автоматично відключаючи подачу потужності на це колесо, щоб запобігти заносу автомобіля. Він чудово підходить для звичайної їзди по асфальту, але стає вашим ворогом, коли ви застрягли в глибокому снігу, багнюці чи піску. У таких ситуаціях вам потрібно, щоб колеса швидко оберталися, щоб створити імпульс і вирватися. Але система контролю тяги, виявляючи пробуксовку коліс, постійно знижує потужність, не даючи вам створити необхідний імпульс. Ось тут і знадобиться ця кнопка. Утримуючи її натиснутою протягом кількох секунд, ви тимчасово вимикаєте систему контролю тяги, дозволяючи колесам вільно обертатися. Це дозволяє вам розганятися, створювати імпульс і зазвичай вибиратися з того місця, де ви застрягли. Головне здати знати, коли її використовувати, а коли ні. На звичайних дорогах, під дощем або на слизькому асфальті ніколи не вимикайте її. Важіль регулювання телескопічного керма, яким майже ніхто не користується. Запитайте десятьох водіїв, як відрегулювати положення керма, і, ймовірно, шестеро не знатимуть, що це можливо.
Більшість просто регулюють сидіння вперед або назад, доки не зможуть зручно дотягнутися до керма, не знаючи, що саме кермо можна рухати. Під рульовою колонкою зазвичай з лівого боку є важіль або невеликий механізм розблокування. Його активація розблоковує кермо, дозволяючи регулювати його у двох напрямках – вгору та вниз, а також до себе або від себе. Це дозволяє знайти ідеальне ергономічне положення незалежно від вашого зросту чи довжини рук. Правильне положення керма – це не лише питання комфорту, це питання безпеки. Якщо кермо занадто низьке, воно заважає огляду панелі приладів. Якщо воно занадто високо або занадто далеко, ваші руки втомлюються, і ваша реакція в надзвичайних ситуаціях уповільнюється. Ідеальне положення – це таке, коли ваші руки злегка зігнуті, коли ви тримаєте кермо в положенні дев'ять і три години, і де ви можете бачити всі прилади на панелі приладів, не нахиляючись вперед або не рухаючи головою. Щойно ви знайдете ідеальне положення, переконайтеся, що важіль надійно зафіксовано. Деякі електричні моделі навіть мають функцію пам'яті та можуть зберігати різні положення для різних водіїв. Розсувний подовжувач сонцезахисної шторки закриває бічні проміжки. Стандартні сонцезахисні шторки чудово блокують сонце, коли воно знаходиться прямо перед вами, але є проблема. Коли сонце низько, особливо під час сходу або заходу сонця, воно світить збоку через цей проміжок між сонцезахисною шторкою та стійкою автомобіля. Саме тут багато водіїв не знають, що є вбудоване рішення. Якщо ви уважно придивитеся до своєї сонцезахисної шторки, ви помітите, що вона має додаткову панель, яку можна зсунути вбік. Ця висувна панель спеціально розроблена для покриття цього бічного проміжку, коли сонце знаходиться під низьким кутом. Ви просто зсуваєте її до бокового вікна, і вона блокує ті надокучливі промені, які в іншому випадку засліпили б вас. Деякі моделі мають жорсткий подовжувач, який обертається на шарнірі, а інші мають гнучку панель, яка розкладається як акордеон. Концепція та сама – блокувати світло, що потрапляє збоку. Геніальність полягає в тому, що коли вам це не потрібно, панель повністю забирається в основний сонцезахисний козирок, тому ви навіть не помічаєте, що вона там є. Ця невелика деталь дизайну має величезне значення для комфорту та безпеки під час руху прямо проти сонця, що сходить або заходить. Датчик температури льоду на приладовій панелі, який багато хто ігнорує. Якщо у вашому автомобілі є маленький значок сніжинки, який час від часу загоряється на приладовій панелі, це не декор. Це датчик зовнішньої температури, який попереджає вас про те, що дорожні умови можуть бути небезпечними. Коли зовнішня температура падає нижче чотирьох градусів Цельсія, багато автомобілів активують цей індикатор, оскільки це діапазон, коли на асфальті може утворюватися лід, навіть якщо ви його не бачите. Чорний лід, особливо на мостах і естакадах, невидимий, але смертельний. Він може призвести до втрати контролю над автомобілем за частку секунди.
Ось чому виробники включили цей датчик попередження. Деякі системи навіть змінюють колір залежно від рівня небезпеки: синій для холоду, але безпечно, жовтий для обережності та червоний, коли існує реальна небезпека ожеледиці. У більш просунутих автомобілях система навіть відображає точну температуру в градусах на маленькому екрані на приладовій панелі. Багато водіїв бачать цей значок сніжинки, не знають, що він означає, і просто ігнорують його. Велика помилка. Цей маленький вогник може врятувати вас від серйозної аварії, попереджаючи про те, що вам потрібно сповільнитися, збільшити дистанцію до автомобіля та бути обережнішим з гальмами та акселератором. Кнопка рециркуляції кондиціонера, яку слід використовувати частіше. Ця кнопка з іконкою автомобіля та круглою стрілкою контролює, звідки надходить повітря, яким ви дихаєте в салоні автомобіля. Коли вона вимкнена, система забирає свіже повітря ззовні, фільтрує його та направляє всередину. Коли вона ввімкнена, вона рециркулює повітря, яке вже знаходиться всередині автомобіля, не впускаючи його ззовні. Навіщо вам це робити? З двох основних причин. По-перше, коли ви проїжджаєте повз вантажівку, що вивергає чорний дим, коли в цьому районі відбуваються лісові пожежі, коли ви проїжджаєте через погано вентильовані тунелі, або коли ви застрягли в інтенсивному русі, вдихаючи вихлопні гази десятків автомобілів, увімкнення рециркуляції блокує все це забруднене повітря. Ваш салонний повітряний фільтр подякує вам за те, що вам не доведеться обробляти весь цей бруд. Друга причина, і це та, яку мало хто знає. Увімкнення рециркуляції робить ваш кондиціонер до двадцяти відсотків ефективнішим. Чому? Тому що замість постійного охолодження гарячого повітря, що надходить ззовні, це охолоджуюче повітря, яке вже прохолодне всередині автомобіля, що вимагає менше енергії. Вікна, що відкриваються та закриваються за допомогою пульта дистанційного керування без необхідності сідати в машину. Це один із тих трюків, який здається магією, коли ви вперше його відкриваєте. У спекотні літні дні ваш автомобіль, припаркований на сонці, перетворюється на піч. У салоні може легко досягти шістдесяти або сімдесяти градусів за Цельсієм. Відкрити двері та відчути цей порив спеки – це як відкрити дверцята запаленої духовки. Але виявляється, що багато автомобілів мають приховану функцію, яка може провітрити салон, перш ніж ви сядете. Натисніть і утримуйте кнопку розблокування на пульті дистанційного керування протягом кількох секунд, зазвичай від трьох до п'яти. У багатьох моделях це призведе до автоматичного опускання всіх вікон. Гаряче повітря, що потрапило всередині, виходить, дозволяючи свіжому повітрю циркулювати. Деякі автомобілі навіть відкривають люк, якщо він є. Це чудовий спосіб попередньо охолодити салон, не перебуваючи всередині та терплячи спеку.
Ця функція також працює у зворотному напрямку. Натискання та утримання кнопки блокування протягом кількох секунд підніме всі вікна та закриє люк. Функція блокування перемикання передач призначена для випадків, коли акумулятор повністю розряджений. Уявіть собі таку ситуацію. Ваш акумулятор настільки розряджений, що навіть лампочки на приладовій панелі не вмикаються. Автомобіль повністю розрядився. Вам потрібно його зрушити, чи то штовхати, чи буксирувати, чи просто витягнути з місця, де він застряг. Але є проблема. Важіль перемикання передач заблоковано в положенні паркування, і ви не можете перевести його в нейтральне положення без живлення. Або, принаймні, так ви думаєте. Виявляється, що практично всі автоматичні коробки передач мають функцію блокування ручного перемикання передач, аварійний механізм, який дозволяє вам відключити важіль перемикання передач без живлення від електромережі. Знайдіть невелику пластикову кришку біля основи важеля перемикання передач, зазвичай з правого або заднього боку. Ця кришка закриває кнопку блокування. Вам знадобиться щось тонке, наприклад, невелика викрутка або ключ від машини, щоб зняти кришку. Під нею ви знайдете невелику кнопку або проріз. Тримаючи ногу на гальмі, натисніть цю кнопку та одночасно переведіть важіль перемикання передач у нейтральне положення. Механізм блокування механічно розблоковується, дозволяючи рух. Тепер автомобіль може вільно котитися. Ця функція абсолютно необхідна в надзвичайних ситуаціях. Я знав водіїв, які платили за непотрібне буксирування, бо не знали про існування такої функції. Водій евакуатора приїхав, встромив викрутку в цю кнопку, перевів важіль у нейтральне положення та взяв сто євро буквально за десять секунд роботи. Ви можете зробити те саме, не платячи нічого. Важіль дзеркала заднього виду, який усуває нічне відблискування. Їзда вночі з автомобілем позаду вас з увімкненим дальнім світлом – це тортури. Відображення у вашому дзеркалі заднього виду засліплює вас, унеможливлюючи належний огляд. Інстинктивно ви мружитеся, повертаєте голову або навіть переставляєте дзеркало в інший бік. Але ваше дзеркало має вбудоване рішення, яким ви, ймовірно, ніколи не користувалися. Під дзеркалом заднього виду є невеликий важіль або виступ. Коли ви нахиляєте його до себе, дзеркало змінює кут, і чарівним чином яскраве відображення майже повністю зникає. Ви все ще можете бачити автомобілі позаду себе, але без цього різкого відблиску. Як працює ця очевидна магія? Дзеркало заднього виду – це не просте дзеркало. Воно має дві відбиваючі поверхні під дещо різними кутами. Передня поверхня частково прозора, а задня – це власне дзеркало. У звичайному положенні ви дивитеся безпосередньо в дзеркало заднього виду, яке відбиває з повною інтенсивністю. Коли ви нахиляєте важіль, ви змінюєте кут, щоб дивитися на частково прозору передню поверхню, яка відбиває набагато менше світла, але все ще дозволяє бачити, що знаходиться позаду вас.
Це геніальна конструкція, яка існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, але абсолютно невідома багатьом сучасним водіям. Ручка аварійного відкриття багажника, яка може врятувати життя. Це один з найважливіших трюків у всьому списку, оскільки він може буквально врятувати життя. З дві тисячі другого року всі автомобілі, що продаються в Сполучених Штатах, зобов'язані мати механізм аварійного відкриття багажника. Європа невдовзі після цього прийняла аналогічні правила. Причина моторошна, але реальна. Були випадки, коли люди, особливо діти, потрапляли в пастку в багажниках, або випадково під час гри, або в ситуаціях викрадення. Без виходу результат був трагічним. Ось чому тепер обов'язково мати спосіб відкрити багажник зсередини. Якщо ви відкриєте багажник і уважно придивитеся, ви побачите ручку-тягучку, зазвичай флуоресцентну, яскраво-зелену або жовту, розташовану біля механізму засувки. Ця ручка розроблена таким чином, щоб її було видно навіть у повній темряві, і достатньо велика, щоб навіть дитина могла її вхопити та потягнути. Потягнувши за неї, багажник миттєво відкривається зсередини без ключа чи електрики. Вона повністю механічна. Деякі моделі мають підсвічену кнопку замість ручки, але концепція та сама. Цей механізм врятував задокументовані життя. Діти, які гралися в хованки та випадково замкнулися всередині, змогли вибратися. Люди в небезпечних ситуаціях змогли втекти. Це одна з тих функцій, які, як ви сподіваєтеся, вам ніколи не знадобляться, але абсолютно важливо, щоб вона існувала та працювала. Гучність радіо автоматично регулюється відповідно до вашої швидкості. Ви помічали, що коли ви розганяєтесь на шосе, гучність вашого радіо, здається, сама по собі збільшується. Ви цього не уявляєте, і ваше радіо не має такого. Це розумна функція під назвою S V C – компенсація гучності швидкості. Вона працює так: коли ви повільно їдете містом із зачиненими вікнами, навколишній шум всередині автомобіля відносно низький. Але коли ви розганяєтесь на шосе, шум вітру, шум шин і шум двигуна значно зростають. Якби гучність радіо залишалася постійною, ви раптом не змогли б його належним чином чути. Система S V C відстежує вашу швидкість і автоматично поступово збільшує гучність під час прискорення, компенсуючи додатковий шум. Коли ви сповільнюєтеся або зупиняєтеся, гучність автоматично зменшується, щоб не оглушувати вас, коли навколишній шум зникає. Це настільки поступово та плавно, що багато водіїв навіть не помічають цього усвідомлено. Вони просто вважають, що радіо завжди на правильному рівні, не усвідомлюючи, що система постійно налаштовується на фоні. У деяких автомобілях ви можете налаштувати агресивність цього регулювання від повного вимкнення до дуже вираженого. Функція автоматичного блокування, яка автоматично замикає ваш автомобіль, коли ви відходите. Сучасні смарт-ключі не лише дозволяють вам розблокувати автомобіль, не виймаючи ключ з кишені, але й автоматично замикають його, коли ви відходите. Ця функція, яка називається автоматичним блокуванням або пасивним блокуванням, використовує датчики наближення, щоб виявити, коли брелок переміщується за певну відстань від автомобіля.
Коли ви перетинаєте цей поріг, зазвичай від двох до п'яти метрів залежно від моделі, автомобіль автоматично блокується. Фари блимають, щоб підтвердити блокування, так само, як і при ручному натисканні кнопки. Ця функція неймовірно зручна. Ви приїжджаєте додому з повними руками пакетів з продуктами, зачиняєте двері автомобіля ліктем і просто йдете до вхідних дверей. Автомобіль блокується сам, коли ви відходите. Вам не потрібно жонглювати, дістаючи брелок з кишені та натискаючи кнопку. Для багатьох водіїв це звучить ризиковано. Що робити, якщо хтось підійде до автомобіля одразу після того, як ви відійдете? Що ж, виробники подумали про це. Система зазвичай має налаштовану затримку. Ви можете налаштувати, чи відбудеться блокування одразу після відходу, через п'ять секунд, десять секунд або навіть повністю вимкнути його. Деякі системи також перевіряють, чи всі двері зачинені, перш ніж активувати автоматичне блокування. Підвійна функція кнопки аварійної сигналізації, яка активує режим паніки. Ми всі знаємо кнопку аварійної сигналізації, той великий червоний трикутник, який активує аварійну сигналізацію, коли у вас виникає проблема на дорозі. Але ця кнопка має секретні функції, про які мало хто знає. У багатьох автомобілях утримання кнопки аварійної сигналізації протягом кількох секунд активує режим паніки. Фари не просто блимають, вони блимають швидше, агресивніше та характерніше. Одночасно починає періодично гудіти гудок. Цей режим паніки призначений для ситуацій, коли вам потрібно терміново привернути увагу, чи то тому, що ви відчуваєте загрозу, свідок аварії чи потребуєте медичної допомоги. Характерний візерунок сповіщає оточуючих про те, що відбувається щось серйозне. У деяких моделях режим паніки також вмикає внутрішнє освітлення автомобіля та вимикає замки дверей, щоб полегшити доступ для надання першої допомоги, якщо це необхідно. Ще одна прихована функція в деяких автомобілях. Швидке подвійне натискання кнопки аварійної сигналізації змінює швидкість миготіння фар. Одне натискання активує звичайну аварійну сигналізацію. Швидке подвійне натискання змушує їх блимати швидше, що корисно для привернення більшої уваги в ситуаціях, коли вам потрібно, щоб інші водії негайно вас помітили, наприклад, коли ваш автомобіль ламається посеред шосе вночі. Регулювання висоти ременя безпеки оптимізує ваш захист. Ремені безпеки рятують життя, це безперечно, але вони працюють правильно лише тоді, коли правильно розташовані на вашому тілі. Неправильно відрегульований ремінь безпеки може спричинити серйозні травми під час аварії, навіть коли він пристебнутий. Ось чому більшість сучасних автомобілів мають регулювання висоти для верхньої точки кріплення ременів безпеки водія та переднього пасажира. Подивіться на стійку, де ремінь безпеки виходить біля вашого плеча. Ви побачите кнопку або важіль збоку. Натискання на неї розблоковує кріплення, і ви можете посунути його вгору або вниз.
Правильне розташування ременя безпеки має вирішальне значення. Діагональний ремінь повинен перетинати ваші груди та плече, а не шию. Якщо ви низького зросту і ремінь безпеки перетинає вашу шию або обличчя, це небезпечно. Під час зіткнення сила ременя безпеки, що тисне на вашу шию, може спричинити серйозні травми або навіть задуху. Якщо ви високого зросту, а ремінь безпеки розташований занадто низько, він може зісковзнути з вашого плеча під час зіткнення, зменшуючи його ефективність. Правильна посадка – це коли діагональний ремінь перетинає центр ключиці та щільно прилягає до грудей. Поясний ремінь повинен розташовуватися низько на стегнах, а не на животі. Багато водіїв ніколи не регулюють цю висоту, бо просто не знають, що це можливо. Режим технічного обслуговування, який скидає налаштування датчиків та видаляє незначні системні помилки. Це найдосконаліший трюк у списку і той, який потенційно може заощадити вам найбільше грошей. Багато сучасних автомобілів мають прихований режим діагностики або технічного обслуговування, який дозволяє скидати налаштування певних систем та видаляти тимчасові коди помилок без звернення до механіка. Доступ до нього здійснюється через певну послідовність, яка зазвичай включає педалі та ключ запалювання. Точна послідовність залежить від марки та моделі, але поширений приклад. Коли автомобіль вимкнений, натисніть педаль гальма, потім педаль акселератора, потім поверніть ключ у положення ON, не запускаючи двигун, відпустіть педалі у зворотному порядку та тричі швидко натисніть педаль акселератора. Якщо все зроблено правильно, на приладовій панелі з'явиться меню діагностики з такими опціями, як скидання індикатора обслуговування, калібрування датчиків, перевірка окремих систем та видалення некритичних кодів помилок. Це режим, який техніки використовують для виконання базового технічного обслуговування без підключення професійного сканера. Чому він такий корисний? Тому що часто індикатор Check Engine загоряється через тимчасові помилки або датчики, які просто потребують повторного калібрування. Якщо ви щойно замінили оливу, ви можете самостійно скинути нагадування про обслуговування, не сплачуючи за обслуговування автомайстерні. Якщо датчик тиску в шинах несправний після того, як ви правильно накачали шини, ви можете повторно відкалібрувати його з цього меню. Якщо індикатор перевірки двигуна горить через стару несправність, яку вже було виправлено, але код так і не був скинутий, ви можете скинути його. Важливо, цей режим не слід використовувати для ігнорування реальних проблем. Ось і все. двадцять прихованих функцій, які ваш автомобіль мав весь час, але ви, ймовірно, ніколи не використовували.